Мудрість народу слово мати поставила із великим словом мати Господня, пречиста Діва Марія. Стоїть на землі мати, вища і святіша від усіх богинь. Стоїть на вершині двох тисячоліть мати і молиться. Тихенько змахує непрохану сльозу, просить у Всевишнього щасливої долі для них. І все це може вона, наша берегиня, наша мати.
Нехай світанок цей травневим святом над цілим світом зоряно цвіте. Хай сяє сонце в серці слово мати, яке не згасне, вічне, молодо ясне.
Знаю я слово у цілому світі, краще й тепліше від сонця і квітів. Слово це пестить, голубить і гріє, душу дитячу вселяє надію. Помандрувало від роду й до роду, і освятило людину й природу. Хай же це слово завжди буде святом, будемо маму свою шанувати.
Земля дочекалась і рясту, і сонця, і цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі була.
Мама – це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені. Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі.
О, мамочко, травневий блиск, травневий чар, і квіти з ярих піл і лук тобі приносимо, як дар, тобі схиляємось.
А руки ті, вони вночі не сплять, оберігаючи рожевий сон дитяти, з віків у вічність проліта земля, нас на руках тримаючи, як мати. Ці руки пестили, варили і пекли, і сорочки нам шили й вишивали, і підкидували до неба нас, малих, щоби в житті так весело літали. Ніщо не вічне, вічні матері. Уже й тоді, як нікому зустрічати, допоки сонце сяє угорі, вона живе, многостраждальна мати.
На зелені віти матінка втомилась і лягла спочить. Стану я тихенько, щоб не розбудити, щоб заради неньки все переробить. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай. Я за неї задивлюся, баю-бай. Я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Зорі в небі сині засвітились ясно, соловей співає пісню у гаю. Буде у хатинці гарно, як у казці, я своїй матусі все перероблю. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай. Я за неї задивлюся, баю-бай. Я за неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю.
Рідненька найкраща єдина, щоб ти не хилилась ніколи в журбі, і сонце, і зорі, дай журавлину, і щирого серця даруєм тобі.
Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було.
Хай кривда минає серця материнських, сльоза лиш від радості, хай би була. Хто маму забуде, той долі не має. Тож дбаймо, щоб мати жила. О, мамо, о, мамо, молитву складаєм за долю твою на многі літа.
О, мати Божа, мати єдина, в тебе була люба дитина, ти свого сина ревно любила, до свого серця щиро тулила.
Бабуся, ніжне, лагідне, писливе це слово. І ми, онуки, мабуть, удвічі дорожчі за дітей. Бо правду кажуть народі, діти – це діти, а онуки – це справжні діти.
Хай всі негаразди, журба лихової обходять ваш тихий поріг. Дорогі бабусеньки, журавоньки сиві, хай збудуться всі ваші мрії, притулиться сонце до ніг.
Встигайте всім і днями, і роками, ще хліб кожен день на столі. Нехай же здоров'я Господь посилає, бабусі ми шлем вам уклін до землі.
Тому до тебе шлю мольби щирі, дай нашим мамам прожити в мирі, дай їм здоров'я, дай їм сили, щоб з нас потіхи й слави дожили.
Люблю цей світ за те, що в ньому є діти. Люблю цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можна радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я. Бо дарує сонце нам ясне, подарує зорі прекрасні, подарує небо блакитне і волошки сині у житті, подарує друзі родину, подарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і завжди кожній радіти. Треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є мама. Люблю цей світ за те, що в ньому є ви. Любіть і ви, любіть цей світ так само, і буде він любов'ю нашої цвісти. Подарує сонце нам ясне, подарує зорі прекрасні, подарує небо блакитне і волошки сині у житті, подарує друзі родину, подарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і завжди кожній радіти.
Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Цей світ за те, що маю, не маю. Люблю цей світ за те, що можу любити. Люблю цей світ за те, що пісні співають. Любіть світ, бо тільки так ми зможемо жити. Подарує сонце нам ясне, подарує зорі прекрасні, подарує небо блакитне і волошки сині у житті, подарує сонці родину, подарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і завжди радіти.
Радіти, Бог дарує сонце.
Нам ясне, подарує зорі прекрасні, подарує небо блакитне і волошки сині у житті.